Доброго дня, любі друзі, з вами Олександр. Так, маленька відповідь на питання мого підписника, якої фірми стоять підшипники в Oleo-Mac G S тридцять п'ять, G S чотириста одинадцять, там чотириста десять, дев'ятсот тридцять сім, дев'ятсот сорок один. В общем, на цих всіх пилках стоять одні й ті самі підшипники. Також і на старих моделях дев'ятсот тридцять шість, дев'ятсот тридцять сім. Це підшипник під номером шість тисяч двісті один. Так, заводський номер ви бачите, оліомаковський. Виготовляється у Тайвані ці підшипники. Так, щось мігає. О, то так от краще. Оригінальні запчастини фірми Ємак. Розмір цих підшипників дванадцять тридцять два десять. Ну, давайте будемо вже дивитись тоді. Так, підшипник. Тайвань, Ен Ті Ен фірма. Всі номера ви зараз бачите. Можемо, щоб не блимало. Сюди його отак от. Тайвань Ен Ті Ен. Вони вже йдуть в відкритому стані, без пильників. На вигляд дуже якісні, важкенькі, не такі, як китайські, ці по п'ятдесят гривень за штуку. В общем, розмір і фірму ви узнали. Е, ціна такого одного підшипника, грубо кажучи, чотириста гривень на Oleo-Mac коштує. Якщо, любі друзі, є в наявності підшипники, запчасті та інші комплектуючі до техніки Oleo-Mac. Е, дав вам відповідь, яка фірма, яке виробництво і які підшипники йдуть в пилках Oleo-Mac. Надіюсь, ви все побачили і вам стала ця інформація корисною. Підписуйтесь на мій канал та чекайте нові огляди. До побачення.